Сьогодні відбулось засідання виконавчого комітету Ужгородської міської ради. Члени виконкому ухвалили рішення заборонити проведення у місті масово-розважальних заходів у закладах ресторанного господарства та сфери послуг з 21 до 8:00. Діятиме воно до припинення режиму воєнного стану в країні. Також визначили 4 об'єкти, на яких додатково розмістять обладнання системи оповіщення. Його надало Ужгороду словацьке місто-побратим Кошице. Нові сирени з'являться на вулицях Минайській, Університетській, Федора Потушняка та проспекті Свободи. Ще одним рішенням затвердили нові тарифи на платні медичні послуги в КНП «Ужгородська міська поліклініка».
Інфляція, зростають вартість реактивів і, відповідно, заробітня плата, відповідно, енергоносії, тому ми повинні реагувати на здорожчання цих речей. Відповідно, ми сьогодні прийняли таке рішення. Це не стосується тих випадків, коли людина звертається до сімейного лікаря, і, відповідно, вже після направлення сімейного лікаря звертається в поліклінічне відділення або в лікарню. Це якщо самостійно громадянин звертається. Тому це ті медичні послуги, вони значно нижчі, ніж подібні медичні послуги у приватних медичних закладах нашого міста.